Goroh – сировина цінна. Цей музичний продукт на кулінарних теренах здобув собі гучну славу і як супова основа, і як начинка для легендарних тошнотиків. Втім, сьогодні його використання було дещо незвичним. Кмітлива молодь вирішила скористатись ним як засобом правдоборства. Жбурляння бобових в стіни та вікна Хмельницької обласної прокуратури мало певний символізм.
Сьогоднішня акція є акцією протесту проти формального розгляду звернень громадян прокуратурою області. Ми бачимо незадовільну вкрай роботу. Якщо взяти звернення депутатів обласної ради і озвучено, що у 2008 році було направлено 115 депутатських запитів і звернень, з яких 8 прокуратура області визнала мотивованими.
Цю витівку підтримали представники схожих молодіжних течій, які поділяють цей погляд на орган звинувачення. На їх думку, обласна прокуратура не тільки не реагує на численні порушення, але й певним чином покриває їх. Кричущі випадки, про які пікетувальники ніби мають документи, мабуть, вже засмутили і небо, і землю, кажуть вони.
Мы, дети кризиса, выражаем несогласие с действиями прокуратуры и считаем действия их неудовлетворительными. Например, по Хмельницкому району зарегистрировано более 600 нарушений по земельному кодексу. Все эти материалы направлены в прокуратуру, результатов до сих пор нету. По Изяславскому району проведено расследование городским советом по поводу преступления мэра. Направлено в районную прокуратуру, из которой приходит отписка, что окончательного решения не могут принять, потому что не могут найти мэра. Мы считаем, <laughs> что это просто абсурд.
Втім, питання, яке порушили молоді люди, неочікувано отримало підтримку і серед інших громадських організацій. Півдесятка структур третього сектору різних напрямків, близько 20 осіб розгорнули агітаційні плакати на знак своєї підтримки акції протесту. Привертали увагу і лозунгами, і екстравагантністю.
Прокуратура Хмельницької області вже задовбала. Ми пишемо, хоч ми махновці, анархісти і так далі, ми пишемо нормальні заяви по конкретних порушеннях законності з боку селищної ради, Новоушицької, інших структур і так далі. Нам присилають фірмові відписки. У нас є два варіанти. Ми прийняли участь в пікетуванні, це за компанії, але ми ще проведемо свою акцію. Яку ми акцію проведемо, то прокуратура тільки ахне.
Слухай, а якщо в тебе автомати заберуть, що буде?
Ну, як мене заберуть автомата, а це святе право на власність, то ми подумаємо про щось інше.
Однак співробітники прокуратури відреагували на цей захід олімпійською незворушністю. У них все йде за планом. Ніякі зовнішні причини не можуть педалювати справи, що знаходяться у впровадженні, запевняють вони.
Я можу з певністю сказати, що всі ці вимоги були або були предметом розгляду органів прокуратури, або на даний час є предметом перевірок прокурорських. За результатами перевірок заявникам надано відповіді відповідно до чинного законодавства. У разі незгоди з відповідями прокуратури заявники мають право звернутися до суду або оскаржити ці рішення до вищестоящих органів прокуратури. Я вважаю, що вирішувати дані питання потрібно тільки в правовому полі, а не організовувати ось такі піар-акції.